Привіт, друзі, гудмоненькі були чілдренята. Вже деякий час на цьому каналі ми серійно оглядаємо горор-мангу Масаакі Ніномія «Ґаннібал». Для тих, хто не в курсі, про що йдеться, посилання на попереднє відео я залишу в описі цього випуску. І сьогодні ми обережно і без спойлерів розглянемо події четвертого тому цього тайтлу. А ще ми поговоримо про його кіноадаптацію, а саме одноіменний серіал, перші епізоди якого вийшли наприкінці грудня 2022 року. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Стосунки у дільничного Агави Дайґо із місцевими погіршуються. Після того, як загадковий свідок розповів йому, що відбувається у селі Куґе на свято підношень, поліцейський не на жарт починає хвилюватися про безпеку своєї родини, зокрема маленької доньки Машіро. Тим паче, що селяни практично у відкриту дають розуміти Дайґо, що вони стежать за кожним його кроком. Ось тому він вирішує діяти. Та чи зможе дільничний самотужки протистояти родині Гото? Отож ворожнеча між персонажами сюжету «Ґаннібал» загострюється, а свято підношень наближається. І я думаю, що вже у п'ятому томі під час цього свята має бути певний кульмінаційний поворот історії. А як думаєте ви? Напишіть у коментарі. А тим часом в Міжнародний день кіно, а саме 28 грудня 2022 року, на стрімінговій платформі Disney+ та Hulu вийшли одразу дві серії серіалу «Ґаннібал», саме за цією мангою Масаакі Ніномія. А на день виходу цього огляду усі 7 серій першого сезону вже доступні до перегляду. Головну роль дільничного Агави Дайґо виконав зірка японського кіно Юа Агіра, режисер серіалу Сідзо Катаяма. А адаптував першоджерело у сценарій лауреат премії Каннського кінофестивалю та номінант премії «Оскар» за кращий сценарій фільму «Сядь за кермо моєї машини» Катамаса Ое. Перший сезон серіалу охоплює події практично всіх томів манги, які на сьогодні вийшли українською. А тому поціновувачам цього твору буде цікаво його переглянути. Кіноадаптація вийшла по-японськи імпульсивною та дуже близькою до першоджерела. Творці серіалу дотримуються таємничої та напруженої атмосфери, а також канонічного вигляду персонажів. Але іноді із цим трапляються невеличкі факапи. За сюжетом серіалу, як і у першоджерелі, кілька разів робиться акцент на пишних принадах дружини Дайго. Але в серіалі це звучить трохи дивно, адже акторка Ріхо Йошіока, яка грає Юкі, не є власницею того, на що так пильно звертали увагу персонажі манги. Також трохи ріже око театральний спецгрим та графіка CGI персонажів, таких як ведмідь на початку історії. Але незважаючи на це, деякі ресурси показують доволі позитивні рейтинги серіалу. Як би там не було, а те, що в Японії найуспішніші твори майже завжди отримують власну екранізацію, чи то в кіно, чи в аніме, це дуже круто. Адже це неабияк розвиває і економіку, і культурний сегмент країни. Дуже сподіваюсь, що з часом, після перемоги, подібна тенденція з'явиться і в Україні. А для цього не слід забувати підтримувати наші Збройні сили, адже завдяки саме їм ми маємо наразі можливість споживати український контент. Примірник четвертого тому манґи «Ґаннібал» від видавництва «Nasha idea» ідентичний попереднім його томам і дуже гармонійно виглядає поруч із ними. Друзі, а чи слідкуєте ви за сюжетом цього тайтлу? Чи очікуєте ви на його продовження? Можливо, у вас була нагода переглянути кіновтілення Ганнібала? Напишіть у коментарі свої враження від нього. Обіцяємо, жоден з коментів не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.